Артур Красовський приїхав до Хмельницького із Маріуполя. У рідному місті керував будівельною фірмою.
На даний час я перереєстрував підприємство своє до Хмельницької громади. Я міркую над тим, щоб залишити тут, ну, свою справу, час якоїсь справи, коли ми повернемось додому, і тут її теж розвивати. Шукаємо тендери, тендера, от, участвуємо в Прозоро.
Микола Шумейко також із Маріуполя. Там займався будівельною справою та розвивав ай ті-компанію. Перевести робоче обладнання до Хмельницького не вдалося. Тож зараз підприємець шукає ресурси для відновлення своєї справи.
Виклик в тому, що зараз, так як працював, я працював з держзакупівлями, зараз вони практично не працюють. Ну і в цілому економіка така трохи завмерла. От, у цьому найбільша складність.
Аби допомогти переселенцям, які бажають відкрити бізнес у Хмельницькому, представники громадської організації «Кластер підприємців В П О» підписали грантову угоду із американськими донорами. У її рамках хмельничани та гості міста опановуватимуть нові професії. Навчання відбуватимуться у Хмельницькому корпоративному торговельно-економічному коледжі до червня.
Ми взяли тільки чотири професії: це логіст, трейд-маркетолог, проєктний менеджер і розробник стартапів. Це можуть прийти всі бажаючі. У нас по вимогам донора треба, щоб було двадцять відсотків внутрішньо переміщених осіб. Наразі десь дев'яносто відсотків це записалися на курси внутрішньо переміщені особи.
Ми зараз живемо в період війни із агресором. Якщо ми зупинимося, то ми не тільки програємо це протистояння, але й перестанемо розвиватися в діловій сфері, в бізнесі.
Харків'янці Ірині Дразман вдалося релокувати свій бізнес із продажу освітніх послуг. Зараз жінка керує центром для переселенців «Моя кімната» і хоче допомогти його вихованцям із працевлаштуванням.
Серед учасниць нашого проєкту «Моя кімната» дійсно дуже багато жінок. Жінок, які втратили роботу і які на сьогоднішній день її не поновили. Тому дійсно ми маємо там певні розмови про те, що а, може нам вигадати класне соціальне підприємництво зі значною ідеєю, в якому жінки зможуть розвиватися.
Щоб стати учасником проєкту, потрібно написати на Інстаграм або Фейсбук-сторінку громадської організації «Кластер підприємців В П О».
Основна ідея проєкту – це інтеграція внутрішньо переміщених осіб до Хмельниччини. Тому можуть заявки лишати як власники бізнесу хмельничани, так і внутрішньо переміщені особи, які релокували свій бізнес.
Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.